Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. На сьогодні вітер такий дує знову. Мене звати Скульниченко Анжела. Ми з півдня України, з півдня Одеської області, Ізмаїльський район, село Матроска. Сьогодні буду ділити піон і хочу показати вам, як це я роблю. Я його викопала. Спочатку обрізала листя, ось, бачите, ось. Та тікайте звідси, господи, ну, не можна сісти без них. Десь я так залишила сантиметрів, ну, до 30 десь оці гіляки від кореня ось. Ну, нема спокою від цих собак. Викопувала навкруги цього куща десь за сантиметрів, ну так до 20 брала лопатою, викопала, потім вимила добре землю, щоб було видно гарно ділянки. Зараз ось покажу. Ну, тільки помила і ось, бачите, зразу ось одна ділянка прямо стала ось відділятися ось сама. Зараз корінь цей потягнемо, десь він там застряг. А де він там застряг? А він там застряг. Чи не застряг, відріжемо його. Це не страшно. Ну, бачите, вже яка гарна поділка. Тут же ось велика точка росту є, ось одна. І ось пішли тут ось, тут малесенькі ось одна. Тут ось ще всередині друга є, ось збоку третя, маленька четверта, тут ось знизу ще є, тут почки пішли. Ще навіть ось на корінцях ось почки є такі малесенькі, видно тут. Так, беремо кущ знову. І ось тут видно, ця поділка теж ось. Ой, ну тут вона все одно, о, бачите, теж ось відділилася. Гляньте, тут вже скільки почок. Одна, дві і три ось до здорових. І ось пішли тут по бокам, тут безліч, безліч, купа ось. Це все будуть вже гілочки. На весну будуть гілочки. З кожної брунечки будуть гілочки. Ще хочу сказати, що потім ці всі прорізи я вже розділю, попідрізаю корінчики і оці всі надрізи промажу золою. Там ми палили трошки гіляк, є трошки золи.
Так, беремо далі. Слизняк. Зарази всюди повзають. Бачите, що таке цікаве вийшло. Вийшло таке, як наче ще хотів вирости один кущик отут. І тут я так думаю, що я його відріжу зараз і посаджу собі. І маю надію, що воно мені на слідуючий рік дасть молоденькі прирости. Гляньте, яка цікава серединка тут. Да, тут ось уже брунічки малюсінькі, малюсінькі є. Чомусь тут був стовбур і він згнив, а коріння залишилось. І ось так посадимо його, цей корінчик, і хай росте собі. Так, і тут ось відламався теж у мене ось один корінчик. Я його теж посаджу. Тут ось доє малесенька почечка. Ну, навряд чи він буде в мене на слідчий рік цвісти, але я думаю, що через рік уже зацвіте спокійно. Такий корінчик гарний ось. Знаєте, чимось схоже, коли я раніше саджала жоржини, от точно такі картоплини схожі, і так от були зверху вічка. Посадимо це. Так, тепер дивимось. Треба якось так розділити. Якось так розділити. А так от. І виходить, у нас тут стовбур один, а корінців багато. А стовбур один, і тут дуже-дуже багато з нього порослі. Так, треба відділити ще якось оцей корінь теж. Так, щоб не поламати. Бачите, яка дилема. Тут ось, бачите, три стовбури. Ось. А корінь один єдиний. Ось він один. На три стовбури і все. Воно відламати можна. Я собі відламаю, посаджу, щоб був наріс. І на слідучу осінь вже буде кущик. Тільки дивлюся, який краще відламати. Ось цей відламаю, він прямо вже з коріннями так. О. Бачите, він вже тут і корінці вже молоді пустив, і ось ще цей ось корінчик є, і буде кущик.
Гарний такий наросте. Ну, скоріш всього, що прийдеться відламати цвітоноси на слідуючий рік, щоб він пішов в корінь, щоб наростив собі кореневу. Так, а це тут стільки коріння нам не потрібно, по-перше. По-перше, десь ще тут ось вони позаплутувалися, ці коріння одне за одне. О, це теж ось відламалося, теж посаджу. Теж ось брунічки малесенькі пішли, теж буде корінець. Так, тут же ми більше ламати не будемо. Я тут, отут ще ось почка пішла знизу, ось з самого низу. Тут багато почок. Прямо дуже багато. Ось це треба було б ще б залишити, щоб він ріс. Ну, вже хотіла поділити, бо вже опять якби такий кущ був здоровий. Якби ще б хоч би з рік, це б ще б наросли тут коріння. Ну нічого. Ми його це корінчики присушу, замажу попілом і посаджу. Я думаю, тут ще можна так от відокремити. О, оце так посаджу. Ось бачите, який буде корінь здоровецький. От ще пару років і можна буде ще ділити потім. І тут цей посаджу теж. Тут ось вони потім повинні дати тут десь точку росту обов'язково. Ну, це воно цвісти буде не дуже скоро, може роки 2-3 пройде, але буде потім. Зате буде потім декілька піонів, декілька кущів. От так і поділили. Ділянок якби вийшло багато, але не всі будуть цвісти на слідуючий рік. Отак. І так з цими палками треба саджати краще зараз. Отак от і саджати з цією палкою, щоб було видно, де ви що посадили, щоб не загубити те місце, щоб потім не копнути і не посадити там ще щось. Отак.
Ну, в ямку треба викопати побільшу на все коріння. Коріння можна обрізати, але коли коріння це залишите, воно, можливо, ще десь дасть отут точки і буде більший кущик вам. У ямку треба досипати піску, якщо в кого глинозем, щоб земля була більш рихла. І садити не треба глибоко, треба зробити ямку, насипати землі, втрамбувати її і десь отак от заглибити. Бо якщо ще глибше, то тоді цим нижнім почкам буде геть зовсім тяжко рости. І вони можуть захворіти і будуть так довго рости, а так швидше вискочуть, швидше наростуть. <coughs> Ну, от і все. Хочу сказати, хочу подякувати своїм підписникам, хочу подякувати своїм глядачам за те, що пишете мені, навіть десь поправляєте мої помилки. Це, знаєте, такий зворотній зв'язок. Дуже приємно, що ви читаєте, дивитесь. У нас такий двохзворотній зв'язок з'явився, такий, спілкуємось. Хто іноді роблять зауваження, що я там не так роблю, за це теж дякую, тому що я ще не такий великий спеціаліст по зйомкам, тільки це почала ось недавно, ще не все вмію, але я буду взимку старатись вчитись. Буду вчитись знімати фільми, вже такі, може, кращі, а не так тільки відео, ну, тільки відео і все. Треба буде вчитись зліплювати з кусочків трошки, десь зняла трошки, потім десь зробила, доробила, ще зняла, потім зліплювати ці кусочки. Я ще так не вмію. Ну, от і все. Як завжди, в описі під відео залишаю свій номер телефона, там є Viber.